Всім привіт, з вами Den Man, і сьогодні ми апаємо тридцять тисяч кубків. Буду апати я на лолі, щоб все було красиво. Як бачите, не хватає вісім кубків, тобто топ два. В принципі, не буду затягувати. Я зараз знову ж таки вернув Леона, оскільки зараз нікого не апаю. Чесно, для мене це дуже важливий відос, я дуже довго йшов до тридцяти тисяч кубків. Особливо ще з нуля. У мене вже немає тих відео, де я апав дванадцять тисяч кубків, десять тисяч кубків. Якщо не помиляюся, в мене є з тринадцяти тисяч кубків, але не точно. Ще на днях знову ж таки видаляв деякі відео, оскільки мені вже тупо не подобається мій голос, там старі відео я полегенько удаляю. Звісно, не всі. Я граю з пасівкою на що останній удар дамажить на тридцять відсотків більше. Це тупо імба, реально. Це імба. Я завжди апав з хілом, але я попробував реально імба. Я попробую апнути на три, на двадцять п'ятий ранг, але теж, напевно, на зимових канікулах буду робити. Ну, я попробую і зараз. Кстати, як бачите, відео почало виходити частіше. Набагато частіше. Ще зараз от його тиждень і далі вже буде все нормально. Як вам сніг на екрані? Не впе... Я не знаю, к-, чи я додав музику якусь новорічну, чи ні, бо тут не знаю. Бо озвучую наперед, і тому не знаю. Зараз я дуже хотів забрати ворога, він реально мене достав. Він більше не бикував, я шість банок, і він реально пробував мене забрати. Що мене дуже здивувало, то я кинув, звісно, ульт, але забрати я його не зміг. Ще й ульт задамажив мені сильно. Ну, вона в мене все-таки десятої сили, попробую апнути двадцять п'ятий ранг. Я, я її вже маю, не знаю, може місяці чотири на, на, тому, на тій силі і поки безрезультатно. Тут я топово забрав, я чесно погано граю за Его і за Лолу разом. Не разом, а отдільно. І тут лишається топ два, і я йду віддавати, оскільки я хочу красиве число. Прожимаю гаджет, оскільки ще не прожимав. І йду в дим. Потім я ще подумав показати челіку, що я здихаю, віддаю казочку. Ну, але в принципі, все. Це тридцять тисяч кубків на моєму аккаунті. Дякую кожному, хто дивився це відео, хто дивився його до кінця. Лишилося тільки вийти в меню і... Дякую всім. Дякую всім, хто зі мною, я довго до цього йшов. вісім кубків і це тридцять тисяч. тридцять тисяч. Красивий скріншот для красивого прев'ю. На цьому буду закінчувати дане відео. Якщо воно вам сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Всім дякую за перегляд. Всім па, хорошого дня.